Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Ось вам всім моя загадка. Чуєш, як шумить вона? Хто без рук, без ніг гуляє і дерева всі хитає. Так, це вітер. Малята, а ми можемо побачити вітер? Звичайно, що ні, тому що вітер прозорий, невидимий. Але ми його можемо відчути. Діти, який вид вітер? Так, він може бути сильним або слабким, холодним або теплим. Малята, вітер – це рух повітря. І я впевнена, що ви не один раз спостерігали за цим рухом. Ви бачили, як вітер гойдає гілочки дерев, зриває листочки із дерев. Легенький вітерець гойдає травичку та жене хмаринки у небі. А ще ви бачили, як вітер жене хвилі до берега. Приємно, коли вітер теплий та ніжний, але іноді вітер може бути сильним та холодним і завдавати шкоди людям та природі. Діти, пропоную зіграти у гру «Вітер добре чи погано». Давайте уважно подивимось на картинки і розберемося, де вітер добрий, а де злий. Допомагає плити. Це добре. Гне та ломає гілочки. Недобре. Круте млин, щоб було борошно. Це добре. Підіймає хвилі в морі та хитає кораблі. Це недобре. А давайте поміркуємо над останньою ілюстрацією і вгадаємо, що це.
Це вітряки. Вітер крутить вітряки і виробляє електричний струм. Це дуже добре, бо це струм екологічний, який виробляє сама природа. Молодці діти, гарно пограли. А нагадайте мені, будь ласка, про що у нас сьогодні була мова? Так, про вітер. Ми можемо побачити вітер? Правильно, ні, бо він прозорий. А який буває вітер? Так, слабким або сильним, холодним чи теплим. Вітер – це що? Так, вітер – це рух повітря. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!